Вода з крану, з магазину або ж з бювету. Чимало жителів Києва якості водопровідної води не впевнені, а тому і в будні, і у вихідні біля бюветів вишиковуються черги.
Водоканалу я ніяк не довіряю, тому що радянські норми у них залишилися, радянське обладнання у них залишилося, тому довіряти радянщині ніяк ми не можемо.
Водопроводної ніколи. Ніколи, тому що зразу шкіру, як говориться, тягне на це.
Сьогодні ми вирішили скористатися бюветною водою для того, щоб спробувати якість цієї води. Набираємо воду у себе в селі, і вона у нас дуже якісна. Цього тижня ми не поїхали в село і не можемо набрати води. Тому вирішили спробувати бюветну воду.
Вода, яка тече у київських будинках, має три джерела постачання. 70% береться з Десни, решта з Дніпра та артезіанських джерел. Вода змішується, очищається і вже тоді подається в будинки. Ось у цій лабораторії, що на Дніпровській водопровідній станції, роблять кінцеві заміри якості дніпровської води перед її подачею.
Це визначення залишкового хлору.
Лідія на станції працює з 80-х років, а саму станцію відкрили ще в далекому 39-му році. З тих часів схема очистки води майже не змінилася. Єдиним і ефективним методом знезараження води залишається хлор.
У нас вона вся виходить відповідно Держсанпіну, вода питна для людей. А різна, да, вона різна виходить. Весною нам інколи приходиться більше варіювати коагулянтам, чи літом більше хлору додати, тому що влітку більше хлоропоглощаємость. І в нас навіть є вторичне дохлорірування.
Хлор є небезпечною речовиною, має неприємний запах, може підсушувати шкіру і волосся, викликає подразнення слизових носа та очей. Саме на вміст цієї речовини і скаржиться більшість киян. У Німеччині, приміром, від хлору відмовилися кілька десятиліть тому. Замінити хлор на більш сучасні реагенти та покращити якість води обіцяв ще у 2014 році Віталій Кличко, коли тільки балотувався в мери столиці.
Коли ти роками п'єш цю воду і коли вода з хлором, це не дуже добре для організму. Є багато різних напрямків очищення води. Думаю, що в цьому напрямку також потрібно буде реалізовувати, якщо ми хочемо стати насправді сучасним містом.
Активна модернізація водопровідних насосних станцій почалася 3 роки тому. Так, 13 з 14 артезіанських водопровідних насосних станцій Києва перевели на знезараження води на безпечніший гіпохлорит натрію.
Це покращує запах, присмак та колір води. Утім, різницю містяни навряд чи відчують, адже сумарно такі станції складають лише 10% київської води. Значно важливіші зміни мають відбутися на Дніпровській станції, яка постачає воду для третини Києва. Тут завершується будівництво цеху з виробництва діоксиду хлору. Це сучасний реагент, яким замість хлору збирається знезаражувати воду.
Такий реагент, до речі, використовується в багатьох містах Європи: Відень, Нюрнберг, Краків, Варшава, тобто міста, які вже модернізувалися. А це покращить смакові якості, тому що вода і сьогодні безпечна. Вода, яку сьогодні ми подаємо в місто, повністю відповідає всім вимогам нашого законодавства. Більш того, я хочу сказати, що якісні показники води, вони набагато кращі, ніж в деяких європейських країнах. Але є вимога суспільства – запах хлору. Ми його прибираємо саме новою технологією.
В Україні з 2010 року якість питної води визначається державними санітарними нормами. Цей документ замінив застарілий радянський ГОСТ та має максимально наближені до Європейського Союзу норми. У ньому визначено 90 бактеріологічних та фізико-хімічних показників, за якими встановлюється якість води. Незважаючи на заяви про повну безпеку вживання води з крана, кияни часто самотужки перевіряють її якість.
Зазвичай відповідає вода водопровідна нормативному документу. Але, виходячи із наших спостережень, ось норма для жорсткості, наприклад, за Держсанпіном, це 7. Але якщо жорсткість вище 3,5, то вже споживач скаржиться на накип, ось на те, що там псується побутова техніка, на накип в чайнику, на наліт на сантехніці, на сухість шкіри після купання. Тому потрібно контролювати воду і додатково бажано доочищувати.
Саме високим рівнем жорсткості вода в Києві відрізняється від води у країнах ЄС. Жорсткість зумовлена надлишком солей кальцію та магнію, гідрокарбонатів і сульфатів. Якщо таку воду часто пити, є ризики утворення піску та каменів в нирках. Можливі й інші побічні ефекти на здоров'я людини. Тож, аби позбутися цієї жорсткості, в лабораторії рекомендують воду доочищувати за допомогою фільтрів. Крім цього, так можна уникнути і забруднень від старих трубопроводів.
Зазвичай це може бути осад якийсь, так, зазвичай це може бути якесь, може, залізо і запах. Всі відхили від норм – це небезпечно для організму.
До кінця року в Київводоканалі обіцяють запустити завод з діоксиду хлору і далі перейти на ремонт Деснянської водопровідної станції, яка постачає 65% води місту. За оптимістичними оцінками, вже через 2,5 роки Київ повністю відмовиться від використання хлору для знезараження питної води. Утім, справді про якісну воду можна буде говорити тоді, коли вирішуватимуться й інші нагальні проблеми. Наприклад, заміна трубопроводів та водопровідних систем. Труби в столиці зношені подекуди на 80%.
Влада також має жорсткіше контролювати роботи комунальних та промислових підприємств, стічні води яких забруднюють річки.